Протягом вихідних дванадцятого-тринадцятого липня російських атак зазнали чотирнадцять громад на Сумщині. Найбільше обстрілів було зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ударів зазнала цивільна інфраструктура. Загалом по області пошкоджено близько п'ятдесяти житлових, приватних і нежитлових будівель, також об'єкти цивільної інфраструктури. На жаль, унаслідок влучань п'ятеро людей загинуло, ще тринадцятеро зазнали поранень. На місці надзвичайних подій працювали всі екстрені служби. Постраждалим надається необхідна допомога.
Чергові ворожі атаки рятувальникам довелось ліквідовувати дванадцятого липня через удари по Сумському району. Зокрема, в Великочернеччинському старостаті палало два житлових будинки, ще дві будівлі було пошкоджено. Також, на превеликий жаль, загинуло дві людини. В цей же день виникла пожежа в житловому секторі Краснопільської громади. Не дивлячись на те, що була складна безпекова ситуація, роботи доводилось тимчасово призупиняти, співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували дані пожежі і запобігли поширенню вогню на поряд розташовані оселі мирних громадян. З перших годин чотирнадцятого липня ворог продовжує тероризувати Сумщину. Зокрема, одразу три безпілотники влучили по об'єкту цивільної інфраструктури в місті Суми. Виникла масштабна пожежа. Горіння відбувалося як всередині приміщення, так і на покрівлі. Гасіння проводилось одночасно з, з декількох напрямків, в тому числі і на висоті, використовуючи відповідну техніку. Пожежу в Сумах ліквідовано, але дуже складна ситуація в Шосткинській громаді. Тут ворог використав комбіновану атаку, били одночасно як керованими авіаційними бомбами, так і шахедами. Дуже великі пошкодження. Зокрема, пошкодження зафіксовані і в багатоповерхівках, і в приватних оселях мирних громадян, також в нежитлових будинках. На превеликий жаль, дві людини загинуло, також четверо травмованих. Серед травмованих є і одна дитина, їй сім років. З перших хвилин на місці подій працюють співробітники Де Ес Ен Ес. Досі проводяться роботи як по ліквідації пожеж, так і по проведенню аварійно-відновлювальних робіт.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення фізичних сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.